Даваймо разом нині скажімо до Христа, що ми є всі родина Небесного Отця.
Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі.
Бог усім добра бажає, а тому він дав закони. Від гріха застерігає, що є щастю перепони.
Гріх — це є образа Божа, сльози — це й важкі страждання. Перекреслити він може порятунку сподівання. 10 заповідей Божих вчать усіх, як треба жити. Щоби все, що хочеш мати, треба Господа любити.
Вивчи заповіді, друже, жить за ними намагайся, та якщо ти їх порушив, помолися й покайся. Бог простить тебе, дитино, з радістю прийме до себе, та гріха тяжкого далі мусиш уникати треба.
Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти.
В молитві, в молитві, Христос мій є, в молитві, в молитві, Він жде тебе.
Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом ти.
У серці, у серці Христос мій є, у серці, у серці Він жде тебе.
Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти.
В родині, в родині Христос мій є, в родині, в родині Він жде тебе.
Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти.
Між нами,
Між нами Христос є, між нами, між нами, Він жде тебе. Крім нашого Бога богів більш немає. Цього першу заповідь усіх нас навчає. Ти віри своєї, мій друже, тримайся, і Бога ніколи, о ні, не стидайся.
Якщо маєш ти сумнів у вірі, не можеш Богу казати у мирі.
Боже ім'я не взивайте надаремно, любі діти. Друга заповідь навчає, що не варто це робити, що не можна без пошани ім'я Бога вимовляти, що нікого і ніколи нам не можна проклинати.
Зайченятко рано вранці встало, до струмочка швидко пострибало, чистесенько вмилось, Богу помолилось і радіє, що цей день настав. Зайченятко вилупилося з яєчка, радісно забилося його сердечко, чистесенько милось, Богу помолилось і радіє, що цей день настав. Ми сьогодні рано вранці встали, ліжечка свої позастеляли, чистесенько мились, Богу помолились і радіє, що цей день настав. Чистесенько мились, Богу помолились і радієм, що цей день настав.
Пам'ятаймо, любі діти, день святий відсвяткувати, у неділю і на свята треба в церкві побувати, правлять там богослужіння, причащають, сповідають, причащають. Як боротися з гріхами, там священники навчають.
У неділю не працюйте, а подумайте про Бога. Сьомий день відпочивайте, було прийнято у нього. Діти, поважайте Бога, завжди будете щасливі. Бог вам любі подарує довгождане дивне диво.
Заповідь це та каже, шанувати маму, тата, щоб жили ми добре, довго і щасливо, і багато. Ніжний материнський погляд і ласкавий голос тата, всі проблеми негаразди, ми поможуть згадати, бо нас вони зробили все, навіть неможливе, щоб ми були здорові, усміхнені, щасливі.
Батько, дідуся шануймо, є таких батьками. Нам вони подарували нашої тато, маму. Батько, мати, наймиліші, найдорожчі всі ці люди. Хай щось з ними ваша ласка і благословення буде.
П'ята заповідь говорить, що не можна вбивати ні фізично, ні духовно. Треба це запам'ятати. Друже, не вбивай ніколи ні дорослих, ні дитину, бо тобі не мила буде жодна у житті година.
Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це Ісус, що хоче місця в серці. О, Ісусе, до мене ти прийди. Стук, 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 хтось стукає до мене. Стук, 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 хтось хоче увійти. Це є зло, що хоче місця в серці. Ні, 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 ти не можеш увійти. Не чинити перелюбу, каже заповідь нам шоста. Це здається дуже складно, а насправді дуже просто. Душу, тіло нам не варто допускати перелюбу. Все, що Бог зробив прекрасне, хоче, щоб ми пізнали дар це і чи щастя вчас.
Сьома заповідь говорить,
Що не можна в світі красти, бо від цього вчинку можна дуже сильно в гріх упасти. Не твоє, то не бери це, Бог дасть кожному, що треба. Як чуже ти будеш брати, то навіки втратиш небо.
Хочеш ти добра для себе, все, що ти хотів би мати, заповіді, друже, добре, добре пам'ятати.
Пліткувати, обмовляти, любі діточки, не можна, бо поваги заслужила будь-яка людина, кожна, чиїсь хиби вимовляти або без кінця судити, ображати своїх ближніх і неправду говорити. Ні, судити нам не можна і не маємо ми права. Язиком зем убивати – це є гріх, а не забава. Подивись на себе і пильнуй свої очинки. Поле єле хто підсхижний, пам'ятай про це, дитинко. А до шостої подібна чимось заповідь дев'ята каже, що не можна жінку ближнього собі забрати. Відкидайте всі спокуси і прохайте допомоги в нашого Отця із неба, мудрого святого Бога. Десята чимось нам нагадує про сьому. Діточки, не заздріть, любі, ви ніколи і нікому. Ні, не можна бажати вам того, що інший має. Хай ніхто з вас у серденьку люту заздрість не ховає. Хто як дбає, так і має, треба це запам'ятати. І напади гріха тяжкого, і вперто кожен день дувати. Кожен з вас таланти має, у тому їх розвивайте. І зі всіх здобутки Бога ви щоденно прославляйте.
Не лякай тисячі,
Левів, що гарчать з кущів.
левів, що гарчать з кущів.
Знаю я на ланцюзі.
Знаю я на ланцюзі.
Їх Бог тримає у руці.
Їх Бог тримає у руці. Я буду вслід за Христом іти, хай навіть море кличе мені, піду по хвилях через буревій, бо капітан, Бог надійний мій.
Не боюсь я темряви,
Не боюсь я темряви,
бо ти поруч є завжди.
Бо ти поруч є завжди.
Сотні косять край очей.
Сотні косять край очей.
Бог сильніший за людей.
Бог сильніший за людей. Я
Все дароване щоденно ми приймемо від Отця і подяку повсякденно посилаєм до Отця.
Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, за все дякую.